Будьмо уважні. Одного разу Ісус змусив учнів своїх сісти в човен і переправитись раніше за нього на той бік, поки не, від, не відпустить народ. І відпустивши народ, він зійшов на гору помолитися на самоті. І як настав вечір, був там один, а човен був уже на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був зустрічний. У четверту ж сторожу ночі пішов до них Ісус, ідучи по морю, і учні, побачивши, що він іде по морю, стривожились, кажучи: це привид, і з переляку закричали. Але Ісус одразу заговорив до них, кажучи: заспокойтеся, це я, не бійтеся. Петро ж сказав йому у відповідь: Господи, якщо це ти, звели мені прийти до тебе по водах. Він же сказав: прийди. І спустившись із човна, Петро пішов по водах, щоб підійти до Ісуса, та, бачачи сильний вітер, злякався, як почав тонути, закричав, кажучи: Господи, спаси мене. Ісус, одразу ж простягнувши руку, підхопив його і говорить йому: маловірний, навіщо ти засумнівався? І як увійшли вони в човен, вітер стих, а ті, що були в човні, підійшли і поклонилися йому, кажучи: воістину ти Син Божий. І переправившись, вони прибули в землю Генісарецьку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чули ми тільки що уривок Євангелія про човен, хвилі. І сьогодні, сьогоднішні події у нашій державі, вони нагадують це нам. Човен, хвилі, і човен був на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був зустрічний. Таке читання якраз співпало з недільним днем після вчорашнього Дня Незалежності.
І сьогодні ми бачимо прообраз цього у нашому житті і в нашій сучасній новітній історії України. Але пам'ятаємо, що сказав Христос. Христос сказав: заспокойтеся, це я, не бійтеся. В цій всій ночі, в цих всіх хвилях, ті, хто були на кораблі, побачили Христа і спочатку злякалися. Але цей голос Божий: заспокойтеся, не бійтеся. Він заспокоїв їх, але апостол Петро сказав йому: Господи, звели мені прийти до Тебе по водах. І ось тут такий конфлікт: з однієї сторони не повірив, що це Господь. Але з іншої сторони дуже сказав такі цікаві слова: звели мені прийти до тебе по, по водах. Якщо ти не віриш, що це Господь, то як ти можеш вірити, що ти зможеш пройти по водах? Але ось ця, ось ця така стичка віри і невірства в людині. Ось тут він не вірить, що я, що, що я бачу Бога, бачу Христа, свого вчителя. А з іншої сторони він каже і сумнівається в цьому. Каже, повели мені прийти до тебе по водах. І ось він кидається з корабля по води і йде по воді. Але злякався вітру. Здавалося б, апостол Петро – це людина, яка з дитинства була зі своїм батьком на, на рибному промислі, на, Гал... на Галилейському озері, ось від якого вони жили, харчувалися і, і самі, і продаючи упійману рибу. І він тут побоявся. Якщо ми візьмемо дитинство Господа нашого Ісуса Христа по плоті, то воно пройшло зовсім не біля моря. Місто Назарет, воно не було на, на березі моря чи біля озера якогось. І Іосиф Обручник, ми знаємо, він був теслярем, він не був рибалкою.
Але він, і він побачив, що Христос не тонеть, а стоїть на водах. Але вітер, вітер сумнівів, вітер сумнівів його збив, і вода його почала поглинати. Здавалося б, він і не боявся тієї води, тому що він з дитинства рибалив і, і готувався до того, що він буде займатися далі в своєму житті. Тобто плавати він вмів добре. Але вітер і хвилі, і він кричить: «Господи, спаси мене!» Знову, знову суперечка всередині між вірою і невірством. Ну, звичайно, ми можемо сказати, коли тонеш, то ти хватаєшся за власне волосся, щоб себе витягнути. Але він взиває: «Господи, спаси мене», взиває до нього, не взиває до тих інших апостолів, які були на кораблі, а взиває до нього. Хоча, якби він не зовсім пересвідчився, що він бачить не привид. І знову ж ця суперечка, з однієї сторони він впевнений, що він бачить Христа, свого вчителя, а з іншої сторони знову він. Але він все ж таки звертається. І Христос йому говорить: «Маловірний, навіщо ти засумнівався?» Це питання залишається без відповіді, тому що і євангеліст Матфей не може дати відповідь на це питання, тому що це питання було адресоване Петрові. І, звичайно, за логікою речей в той самий момент він і не міг чогось такого зрозумілого відповісти, чому він засумнівався, тому що в ньому всередині ще оці всі переживання відбувалися, тому що він був на, на волосину від загибелі фізичної, і духовно оці всі перипетії всередині від віри до невірства, від невірства до віри, від віри до невірства. Це все, що ми чули ось зараз в нашому євангельському читанні. Ось це шлях нашого життя, браті і сестри. Це шлях нашого життя, коли ми сумніваємося, знову увірюємося, знову сумніваємося і взиваємо: «Господи, спаси мене», і чуємо від Бога: «Маловірний, навіщо ти засумнівався?» І все це відбувається з кожним з нас, тому що кожен з нас переживає це все, що переживав апостол Петро. І деколи ми відчуваємо Господа явно, А деколи ми впадаємо в іншу крайність і ми думаємо, а чи не видумка це все, не вигадка, не казка, чи це не якийсь привид, тому що ми віримо, бо в щось треба вірувати. А з іншої сторони можемо через хвилину відчути Божу присутність біля себе. І серце наше загоряється цим вогнем Божої благодаті. І ми не можемо вимовити уже ні слова на те, сказане Господом нам: маловірний, навіщо ти засумнівався? І ось сьогодні Господь нам знову це саме говорить. тридцять четвертий рік пішов незалежності нашої держави. тридцять четвертий рік різних подій і майже три роки повномасштабної війни, десять років війни така, яка була, ну, десять років фактично йде війна. І ми сумніваємося, часто сумніваємося. Єдине, що ми можемо сказати: Господи, спаси мене, спаси нас, спаси нашу країну. І віримо, що Господь спасе. Віримо, що скаже: маловірні, чому ви засумнівалися? Встанемо і підемо за Богом. Встанемо і підемо славити ім'я Боже, говорячи, як ті всі, що були в човні, воістину, ти Син Божий. Коли ми так скажемо, не тільки ми, ті, хто сьогодні в храмі, а всі інші, коли ми скажемо: воістину ти Син Божий, і по цим хвилям, Через цей вітер будемо твердо йти за Христом. Ось тоді нас, нашу країну не здолають ніякі вітри, ніякі хвилі не будуть здатні потопити наш корабель. І корабель церковний, і корабель нашої держави, і корабель нашої сім'ї кожного з нас, і нашого суспільства. Нам тільки треба сказати: воістину, ти Син Божий. І як в іншому місці цей же самий апостол Петро сказав: Господи, а куди нам іти? До кого нам іти? Ти маєш слова вічного життя. Всіх із святою неділею. Промовмо всі з усієї душі і з усього розуміння нашого. Промовмо.